Привіт, малята! Я Бубу. Ходімо разом рахувати пухнастих котиків. Один, два, три. Починаємо гру.
Один пухнастик, смішний і стрімкий, клубочок з нитками ганяє м'який. Один лунає знов для всіх, помахай йому. І ну мов ди.
Цифра один. Один пухнастик із клубочком.
Два це рижик в коробці сидить, муркотить тихенько і ніжно глядить. Два котика, це вже багато, вчимо цифри ми. Завзято ла.
Два. Рижик у коробці. Дивися, як ховається.
Три смугастик лапки гору танцює весело біля двору. Три котика, їм добре бути, цифру три нам не забути.
Три. Смугастий танцює. Класно. Еге ж.
Чотири сонько спить маля, солодкі сни, як хмаринка м'яка. Чотири разом рахуємо знов, котику шлемо свою любов. Ла-ла-ла.
Чотири. Сонько спить. Тс, не розбуди.
П'ять біляночка лапку миє, очки мружить, хвостик віє. П'ять поплескати вже час, цифри вчити легко в нас. Ла-ла-ла.
П'ять. Біляночка лапки миє. Охайна киця.
Шість крапочка скаче і грається в смак, весела й швидка, мов пухнастий літак. Шість – це рухи, стрибки в висоті, нехай ці знання пригодяться тобі. Раз, два, три, чотири, п'ять, вийшли погулять.
Шість. Крапочка стрибає, як м'ячик.
Сім чорнушка бульбашки ловить, весело крутиться і мяу говорить. Сім вчить нас цифри знати і числа в голові не плутати.
Сім. Чорнушка ловить бульбашки.
Вісім веселунчик на скейті мчить, по кімнаті він летить і про вісім він кричить. Вісім цифра дуже кльова, всі ми знаєм пре чудово.
Вісім. Веселунчик на скейті. Юху.
Дев'ять здивунчик дивиться в дзеркало, очі великі, блимає весело. Дев'ять котиків, ура! Вчимо цифри, це супергра.
Дев'ять. Здивунчик у дзеркалі. Хто це такий?
Десять мурчик лапку підняв, каже привіт і всіх привітав. Десять ось і пісня вся, рахуй з нами до кінця.
Десять. Мурчик усім махає. Привіт, привіт. Молодці, малята. Ми разом порахували десять котиків. До нових пригод. Не забудьте вподобайку та підписку. Мур-мур.